Я така зібралася вже і настільки радію, бо ви не повірите, куди я йду. Я вам вже так писала, що в мене з'явилося нове хобі. Сьогодні я йду на перше заняття із вокалу. Я дуже люблю співати, але я співаю так вдома, щоб ніхто не чув, більше для душі. І мені дуже хочеться навчитися співати дійсно гарно, правильно. Я дуже помилялася щодо вокалу, я завжди думала, що це якби від природи людині дається такий талант. А насправді я багато читала, і вміння співати – це більше техніка, більше якісь там знання, якісь вправи. Це як вивчення іноземної мови. Ніхто не говорить іноземною мовою, поки не зробить такі, такі, такі кроки, не отримає такі, такі знання. І потім починає говорити. Так само і з голосом. Голос – це інструмент, треба просто навчитися ним користуватися. Саме це я хочу зробити. Тому я буду викладати відео зі своїх репетицій, якщо все піде добре. Якщо вам таке цікаво, то буду рада. Якщо вам цікаво спостерігати за людиною, яка так крок за кроком йде до своєї мети, працює над собою, якби трішки ділиться своєю енергією, мотивацією з іншими, запалює, обов'язково підписуйтесь. Поки до наступної подорожі, я думаю, вже навчуся більш-менш гарно співати. Там, думаю, відео стануть ще цікавіші.